Вітаю! Ми продовжуємо вивчати трикутники. І тема сьогоднішнього уроку – рівність фігур. Більш конкретно ми розглянемо рівність трикутників. Які ж фігури називаються рівними? На цьому малюнку є пари рівних фігур. Як їх знайти? Для цього потрібно накласти фігури одна на одну. Якщо при накладанні фігури співпадуть, то вони будуть рівними. Отже, рівними називаються такі фігури, які співпадають при накладанні. Тому рівними будуть називатись такі трикутники, які співпадуть при накладанні. Але на практиці не завжди можна накладати одну фігуру на іншу. Тому для трикутників є таке твердження, є такий факт. У рівних трикутників відповідні сторони рівні, а відповідні кути рівні. А це вже дає можливість не накладати фігури одна на одну, а вимірювати основні елементи цих фігур, в даному випадку трикутників. Вимірювати сторони і кути, а потім їх попарно порівнювати. Розберемо, що означає відповідні сторони рівні, відповідні кути рівні. Тобто, що означає ось це слово «відповідні». Розглянемо таке завдання. Записати рівність відповідних сторін та кутів, якщо відомо, що трикутники зображені на малюнку рівні. Підготуємо ось таку схемку. В лівій колонці будемо писати інформацію про один з трикутників, нехай це буде верхній в нашій задачі, а в правій колонці будемо писати інформацію про другий трикутник. Це буде нижній трикутник нашої задачі. Отже, у нас є два трикутники. Запишемо довільно назву першого трикутника. Нехай це буде АБЦ. Запишемо назви кутів, можна в тому порядку, в якому записана назва трикутника. Тобто кут А першим буде, кут Б, кут С. І запишемо назви сторін цього трикутника. Сторони будуть АБ, БС та АС. Спробуємо знайти відповідні елементи другого трикутника. Виділимо кут А. Цей кут знаходиться між найкоротшою та найдовшою сторонами трикутника АБЦ. Візуально подивіться уважно. Шукаємо на другому трикутнику кут, який знаходиться між найкоротшою та найдовшою сторонами цього трикутника. І бачимо, що це кут Т. Отже, куту А відповідає кут Т, а вершинці А трикутника АБЦ відповідає вершинка Т.
Виділимо на малюнку кут Б. Кут Б – це найбільший кут трикутника АБЦ. Знаходимо в другому трикутнику найбільший кут. Це кут при вершинці П. Отже, куту Б відповідає кут П. І вершинці Б відповідає вершинка П. І зрозуміло, що куту С відповідає кут К, а вершинці С вершинка К. Тепер встановимо відповідність сторін. Виділимо сторону АБ. Це найкоротша сторона трикутника АБЦ. Знайдемо найкоротшу сторону другого трикутника. Це сторона ТП. Отже, стороні АБ відповідає сторона ТП. Виділимо сторону БЦ трикутника АБЦ. Знайдемо відповідно їй сторону другого трикутника. Це буде сторона ПК. Отже, БЦ дорівнює ПК. Ну і залишається третя сторона АЦ відповідає стороні ТК. Тому АЦ дорівнює ТК. Зробимо висновок. Відповідність означає, що ми попарно порівнюємо відповідні елементи трикутників. Меншу сторону одного трикутника порівнюємо з меншою стороною другого трикутника, середню сторону з середньою стороною, а найбільшу сторону з найбільшою стороною. Так само з кутами. Найменший кут одного трикутника порівнюємо з найменшим кутом другого трикутника, середній кут з середнім кутом і найбільший кут з найбільшим кутом. Ось що означає відповідність. Розв'яжемо задачу. На малюнку рівні трикутники. Закінчити рівність. Трикутник АБЦ дорівнює. Нам потрібно правильно розмістити букви в назві другого трикутника. Підготуємо схемку, точніше частинку схемки, тому що нам достатньо встановити рівність кутів, записати відповідно рівні кути. Запишемо назву першого трикутника АБЦ і запишемо назви кутів цього трикутника. Кут А, кут Б, кут С. Подивимось на малюнок. Куту А першого трикутника відповідає кут Q другого трикутника. Тут є невеличкі підсказочки на малюнках. Кут А позначений одною дужечкою, кут Q також одною дужечкою. Тому ці кути рівні. Запишемо. Кут А дорівнює Q. І вершинка А першого трикутника відповідає вершинці Q другого трикутника.
Подивимось на вершинку Б. Вершинці Б відповідає вершинка П. Тому кут Б дорівнює куту П. І в назві трикутника вершинці Б відповідає вершинка П. І, відповідно, вершинці С, куту С відповідає кут Р. Запишемо: кут С дорівнює кут Р. Тому букві С, вершинці С відповідає вершинка Р. Отже, назва потрібного трикутника буде така QPR, тобто трикутник АБЦ дорівнює трикутнику QPR. Розглянемо наступну задачу. На малюнку рівні трикутники. Закінчити рівність. Трикутник АКМ дорівнює. Задача схожа на попередню, але тут на малюнку позначені не кути, а сторони. Підготуємо схемку. Хоча на малюнку позначені сторони штришками, але зручніше знайти відповідність кутів і відповідні вершинки. Отже, запишемо назву першого трикутника АКМ, того, який нам дано, назву якого нам дано. Розпишемо назви кутів: кут А, кут К, кут М. Подивимось на кут А. Кут А знаходиться між сторонами, які позначені одним штришком і трьома штришками. На другому трикутнику між сторонами, які позначені одним штрихом і трьома штрихами, знаходиться кут L. Тому кут А дорівнює куту L. І вершинці А відповідає вершинка L. Подивимось на кут К першого трикутника. Він знаходиться між сторонами, які позначені одним штришком і двома штришками. В такому ж самому положенні знаходиться кут П в другому трикутнику. Тому кут К дорівнює куту П, а вершинка К відповідає вершинці П. Ну і вершинці М, відповідно, відповідає вершинка Т. Кути М і Т рівні. Отже, кут М дорівнює куту Т, а вершинка М відповідає вершинці Т. Тому трикутник АКМ дорівнює трикутнику ЛПТ. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Працюйте. Перевіряйте. Підготуємо схемку. Запишемо назву трикутника, яка нам дана, САБ. Розпишемо назви кутів цього трикутника. Кут С, кут А, кут Б.
Поглянемо на малюнок. Куту С першого трикутника відповідає кут К другого трикутника. Отже, кут С дорівнює куту К. До речі, ці кути прямі по 90 градусів. Куту А першого трикутника відповідає кут П другого трикутника. Вони позначені одною дужечкою. Тому кут А дорівнює куту П, а вершинка А відповідає вершинці П. Ну і залишається побачити, що кут Б дорівнює куту F, а вершинка Б відповідає вершинці F. Тому трикутник САБ дорівнює трикутнику КПФ. Розглянемо наступну задачу. Дано, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МПЛ. Потрібно доповнити записи, тобто встановити відповідність кутів АБЦ одного трикутника кутам іншого трикутника. Малюнка немає. В цій задачі можна обійтися без малюнка. Подивимось на запис рівності трикутників. Що це означає? Це означає, що вершинці А першого трикутника відповідає вершинка М другого трикутника. Отже, кут А дорівнює куту М. Вершинці Б першого трикутника відповідає вершинка П другого трикутника. Отже, куту Б дорівнює кут П. Вершинці С першого трикутника відповідає вершинка L другого трикутника. Отже, кут С дорівнює куту L. Все дуже просто. Спробуйте подумати над наступною задачею. Дано, що трикутник МПТ дорівнює трикутнику ДЦК. Потрібно доповнити записи, тобто встановити рівність відповідних сторін. Працюйте. Перевіряйте. Розберемось з відповідністю вершин. Вершинці М відповідає вершинка Д, вершинці П – вершинка С і вершинці Т відповідає вершинка К. Тому стороні МП відповідає сторона ДЦ, стороні ПТ відповідає сторона СК і стороні МТ відповідає сторона ДК. Розглянемо ще одну задачу. Трикутники АБЦ і КМТ рівні. Кути А і М, Б і К відповідні. Кут Т дорівнює 35 градусів, АБ дорівнює 8 см. Знайти кут С та сторону МК.
Намалюємо два рівних трикутники в однакових положеннях. Так буде зручніше розв'язати цю задачу. Назва першого трикутника АБЦ. Кути А і М відповідні. Отже, куту А першого трикутника відповідає кут М другого трикутника. Куту Б першого трикутника відповідає кут К другого трикутника. Відповідно, куту С відповідає кут Т. Отже, ми показали рівні трикутники. Відомо, що кут Т 35 градусів. Отже, і рівний йому кут С також 35 градусів. АБ дорівнює 8 см, отже, і рівна їй сторона МК також 8 см. І задачу графічно ми вже розв'язали, тому що ми вже знайшли і кут С, і сторону МК. Спробуємо це оформити, записати. Отже, підготуємо схемку. Нам потрібен тільки один кут і одна сторона, тому схемка ось така невеличка. Запишемо назву першого трикутника АБЦ. І правильно розмістимо букви у назві рівного йому другого трикутника МКТ. Зверніть увагу на цей момент. В умові задачі сказано КМТ. Не написано рівність, не поставлено, що чітко рівні трикутники, а просто словесно сказано, вони дійсно рівні, але коли ми вже розібралися, які вершини відповідні, то ось тут ми чітко прописуємо правильну рівність. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику МКТ. Відповідні вершини стоять на своїх місцях. Дивимось на малюнок. Куту С першого трикутника відповідає кут Т другого трикутника, і ці кути по 35 градусів. Стороні АБ першого трикутника відповідає сторона МК другого трикутника, і ці сторони по 8 см. Отже, відповідь: кут С дорівнює 35 градусів, МК дорівнює 8 см. Трошки було нуднувато, але тема вимагає такої дотошності і пунктуальності. Сподіваюсь, що у вас не виникне труднощів при виконанні домашнього завдання. Бажаю успіху!